Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про письмове приладдя, про поставу під час письма, про орієнтування на сторінці зошита. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сьогодні ми ознайомимось із зошитом, з яким будемо працювати на уроках письма. Розгляньте, будь ласка, його, подивіться і скажіть, що ви бачите на сторінці цього зошита, на обкладинці. На обкладинці зображена лісова школа. Так. Запам'ятайте, зошит – це обличчя учня. Слідкуйте за тим, щоб він завжди був чистим, охайним. А щоб не забруднилася обкладинка, треба його обов'язково обгорнути. На уроках письма ми будемо користуватися зошитами із друкованою основою, тобто прописами. У ньому ми будемо вчитися писати. Розгляньте, будь ласка, умовні позначення, які є на початку нашого зошита. Якщо ви побачите зображення простого олівця, це означає, що потрібно щось навести, заштрихувати або написати. Якщо ви побачите зображення ручки, то це означає, що вам потрібно щось написати ручкою. Коли ви побачите зображення мікрофончика, то це говорить про те, що вам потрібно щось розказати. А якщо ви побачите два мікрофончика одразу, це значить, що поспілкуйся з друзями. Кольорові олівці означають розфарбуй або намалюй. А смайлик без ротика покажи свій настрій у кінці уроку. Я сподіваюся, ви запам'ятаєте всі умовні позначення і будете їх використовувати під час знайомства із зошитом. Розгляньте, будь ласка, перший малюночок, який у нас є в нашому зошиті на сторінці першій. Це як правильно сидіти за партою. Подивіться, будь ласка, на малюночку зображено двоє школярів – дівчинка та хлопчик. Кожен із них сидить за окремою партою. Зверніть, будь ласка, увагу на те, яка постава у діток, як вони сидять, де знаходяться їхні ніжки та ручки.
Давайте ми з вами поговоримо про правила «Сиди правильно». Під час роботи, письма треба сидіти рівно, не торкаючись грудьми столу. Відстань від грудей до парти має дорівнювати ширині долоні. Голову не нахиляйте та не кладіть її на парту чи на руку. Відстань від очей до зошита перевірте так. Постав лікоть правої руки на парту, кінцем середнього парта, пальця доторкніться до вуха. Плечі тримайте рівно на однаковій висоті. Ноги поставте на підлогу. Ліву ногу можна трохи висунути вперед. Лікті обох рук тримайте на парті. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок з нашого друкованого зошита на сторінці один. Як потрібно тримати ручку? Якщо ви пишете лівою рукою, ви тримаєте ручку або олівець в лівій руці. Якщо ви пишете правою рукою, ви тримаєте ручку або олівець в правій руці. Ручка або олівець тримається трьома пальчиками. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як потрібно класти зошит на парті. Якщо ви пишете лівою рукою, значить зошит ви маєте повернути нахилом управо. Якщо ви пишете правою рукою, значить зошит ви маєте покласти на парті нахилом уліво. Як же ж сформувати уміння правильно тримати олівець під час письма? Олівець лежить на першій фаланзі середнього пальчика. Ми його тримаємо двома пальцями, великим і вказівним, ледь відступивши від початку. Підніміть вказівний палець. Олівець має лежати на середньому пальці і триматися великим. Олівець проходить біля згину третього суглоба вказівного пальця. Кінець направлений на праве плече, якщо ви пишете правою рукою, а якщо ви пишете лівою рукою, то на ліве плече. Подивіться, будь ласка, завдання, які сьогодні ми з вами будемо опрацьовувати в друкованому зошиті на сторінці два. Розгляньте їх уважно. А тепер давайте детально перейдемо до виконання цих завдань.
Що зображено зверху на сторінці нашого зошита? На сторінці нашого зошита зверху зображений малюнок, на якому ми бачимо кімнату, в якій знаходяться двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Ще там є песик та іграшки. Куди, на вашу думку, вирушає хлопчик із нашого малюнка? Так, молодці, дітки, хлопчик із нашого малюнка вирушає до школи. А чому ви так вирішили? А тому що він вдягнений по-шкільному і має на своїх плечах портфель. А хто залишається вдома? Вдома залишається дівчинка, мабуть, це його сестричка, яка ще ходить до дитячого садочка. А разом із нею вдома хто ще залишається? Правильно, домашній улюбленець, песик. Що на цьому малюнку необхідно домалювати? Що дуже погано видно? Правильно, дітки, нам із вами необхідно домалювати іграшки, які знаходяться на підлозі, і песика, який проводжає свого маленького господаря. Давайте ми з вами спочатку візьмемо простий олівець і наведемо зображення простим олівцем. Тобто вам необхідно з'єднати лінії маленькі в одну, щоб вийшов малюночок. А потім ви візьмете кольорові олівці і розфарбуєте те, що ви обвели простим олівцем, тобто песика та іграшки. Для зручності виконання цього завдання ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із нашим завданням, тому ми переходимо до наступного завдання. Тепер нам необхідно з вами назвати улюблені іграшки хлопчика і дівчинки, зображені посередині нашої сторіночки. Скажіть мені, будь ласка, яка з цих іграшок улюблена для дівчинки? Давайте переглянемо, які іграшки зображені. Лялька, вертоліт і клоун. Дітки, як ви думаєте, яка улюблена іграшка дівчинки? Звичайно, лялька, так. А улюблена іграшка хлопчика? Так, це вертоліт. Скажіть мені, будь ласка, а клоун, він тільки для хлопчика чи тільки для дівчинки? Яка це іграшка?
Ця іграшка підійде як хлопчику, так і дівчинці. Молодці! Дітки, я пропоную вам простим олівцем обвести всі малюночки, які зображені у е, завданні другому посередині нашої сторіночки. І пропоную дівчаткам розфарбувати ляльку, а хлопчикам розфарбувати вертоліт. Для того, щоб вам було зручно, діти, будь ласка, ставте відео на паузу. Унизу сторінки у вас є порожнє місце. Там ви маєте намалювати свою улюблену іграшку. Пам'ятаєте, що спочатку ви малюєте іграшку простим олівцем, а потім розфарбуйте її кольоровими олівцями. Для зручності ви можете зупиняти відео. Дітки, скажіть, будь ласка, як підсумок нашого уроку, що потрібно нам буде із вами для уроку письма? Так, молодці! Під час уроку письма ми з вами будемо використовувати зошит з друкованої основи, тобто письмо, простий олівець і ручку. А іноді нам потрібні будуть ще й кольорові олівці. А пригадайте, будь ласка, а як правильно потрібно сидіти за партою або за столом під час письма? Спинка має бути рівною, ніжки мають стояти під столом або під партою, ручки мають лежати на столі і лікті не мають висіти. Молодці, ви дуже гарно запам'ятали правила, як треба сидіти за столом під час письма. А наостанок, діти, під кінець нашого уроку, я пропоную вам вибрати потрібну цеглинку з тим кольором, який настрій у вас залишився після нашого уроку. Чи це настрій «мені дуже сподобалося» зелений колір, чи це настрій «мені сподобалося» жовтий колір, чи це настрій «мені не сподобалося» червоний колір. А я вам дякую за вашу роботу, дякую за увагу і прощаюся з вами до наступних зустрічей.